Для тих, хто писав дорого, дорого, дорого. Друзі, три клієнта було реальних на машинку. Людина приїхала з Чернівців, зараз в МРЕО. Проходимо експерта, будемо розраховуватись, і машинка їде в місто Чернівці, українську Швейцарію. Буде там їздити знову по Швейцарії. Ще дозамовив я клієнту килимки. Сторгувались пару доларів. Для тих, хто приїжджає на місце, друзі, знижки є. По телефону не торгуємося. Бачите, коврика заднього одного немає, але я замовив комплект такий з перемичками, красивий, щоб було клієнту приємно користуватися. Семимісний Лоджик, 15 рік. Сторгувалися, я ж кажу, незначно. І машинка їде. Місто Чернівці. Такий красень, 1,5 дизель з фаркопом, парктронами. Семимісна, затонована. Була ще з Швейцарії. Такий повноцінно семимісний апарат. Кому цікаво, друзі, чесні машини зі Швейцарії з оригінальними пробігами. Місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. Приїжджайте. Тут 197 тисяч у нас пробіг. Машинка в такому от стані, кермо. Фактично ідеальне. Ручка КПП, бачите, яка теж ідеальна. Якось так. Так що Лоджик поїхав. Хто казав, дуже дорого. Нереально, друзі. Ну не я регулюю на них ціни. 3 330 розмитнення на цей автомобіль. Ну і візьміть його нормальний, гарний за кордоном, не фарбований, не битий, з сервісною історією. Та й зложіть все, доставку автомобіля, вартість його в Європі, вартість мита 3330. А зараз, якщо розмитнити, то буде всіх 3430 або навіть 3470. Тому, знаєте, тут формулювання ціни, да, багато хто каже, я куплю собі Сценіка. Ви можете придбати Сценіка, але в Сценіку не буде такої простоти обслуговування, в Сценіка не буде повноцінних 7 місць для розуміння. Позаду, в лоджі, я сідаю як дядько. Два таких дядька, як я, в лоджику можуть поїхати будь-куди. От дивіться, місце. Чого тут не можна їхати далеко? Місця тут ще більше, ніж деяких позаду на третьому ряді, ніж деяких навіть не семимісних машин. <laughs> Тому є, бачите, каву можна попити, тут можна телефон поставити на зарядочку, кому потрібно. Да, це не лакшері, це не Сценік, але і в Сценіка нема повноцінних 7 місць, а в кого багато дітей, ця машинка підійде дуже-дуже класно. От дивіться, я реально сів. По-перше, тут до другого ряду ще от місце, скільки черевики поміщаються. Я нормально сижу і... Та я можу тут спати навіть. Лягти. Рука опирається, спина розвантажується. Можу так собі прилягти і навіть задрімати. Без проблем в дорозі. Ну так, якось так.
Торг був незначний, але клієнт приємний, приїхав, все обдивився, ходив десь годинку біля автомобіля, ну і прийняв рішення забирати. Всім добра.